Аплодисменти від Реброва.
Час гри. Об'єднуємо всю країну і вибираємо найкращого гравця на сайті levmatchu.ua.ua. Вибирай справжнього лева матчу під час гри.
Дорогі друзі, повертаємося з вами до Скоп'є, до Північної Македонії, на національну арену Тодора Преського.
Північна Македонія вже не та, багато проблем. Напевно, наслухалися і вийшли якось так.
Другий тайм, усі ключові моменти цього тайму. Збірна України забиває на 62-й хвилині. Класна, насправді, подача тут з кутового, класно вивели Забарного. Це, мені здається, дуже тренерська якраз награна комбінація. Ось давайте ще раз подивимось. Тут буде з другого повтору дуже класно видно. Такий баскетбольний заслін, на якого двох захисників прибрали, Забарний за ними.
А ось і заміна, а ось і Юхим Конопля, який на 67-й хвилині зрівнює рахунок у матчі. Тепер все спочатку.
Сергій Ребров, його заміни. Ще раз продивимося цей повтор. От Михайло Мудрик трьох пролітає, віддає, ну давайте говорити, вільну зону. Накидав на 11 метрів і Конопля.
Юхим Конопля просто прекрасно спіймав цей м'яч і забиває. Робить рахунок 2-2 на національній арені Тодора Преського.
Ти зараз знову здивуєшся. Це дебютний м'яч і для Коноплі.
Прекрасно.
Сьогодні забивають захисники, там ще й суперника перевернув.
Тож Македонія опиняється у меншості. Ванат класно тут хитнув, обігрував вже, і Муслів просто шлагбаум виставляв для того, аби не дати суперникові пройти у вільну зону. Як він розквітнув у другій частині цього сезону.
Гол! Гол забиває збірна України Віктор Циганков! Оце камбек!
І це знову він! І це знову Віктор Циганков! Прекрасна, шедевральна передача з глибини. І як він перекидає Столе Димитрієвського. Україна виходить вперед у матчі проти Північної Македонії.
Ми забиваємо три м'ячі.
Михайло Мудрик, дивимося, спочатку озирався праворуч, а потім побачив забігання між двома центральними захисниками Віктора Циганкова. А що ви здіймаєте руку догори, панове? Потрібно грати до кінця, ніякого офсайду. В тому моменті
Може, вони руки піднімали, от, оцінювали передачу Мудрика. Клас.
не вистачило табличок із оцінками хіба що в цьому.
6-0.
Як мінімум, можливо, і усі 12. Мудрик — чудовий пас. Справді, це дуже класна дотепна передача. Циганков виривається на оперативний простір і головою ось так класно. Просить передачу Малиновський, але на нього пас цей не пішов.
Так, і наші починають володіти м'ячем біля воріт суперника.
Подалі від власних воріт, з перевагою в одного футболіста, без завершального удару, якщо не вдалося це зробити швидко, там зайти у штрафний майданчик. Тут професійно дограється цей доданий час із таким закиданням від Малиновського. Чи встигне Миколенко? Миколенко трошечки, але не встигає. І Зубков.
Олександр Зубков під 20-м номером зараз вийде на останні миттєвості замість Віктора Циганкова, одного з героїв, безперечно, цього поєдинку. Віктор Циганков забитий, гол його вивів Україну вперед після пасу від Мудрика.
Пресинг від Малиновського. Малиновського пішов до останнього в Барді. Зверніть увагу, де все нижче, нижче і нижче починає грати Барді, так? Від якого, в принципі, залежать атаки. Диригент атак збірної Північної Македонії.
Ну, але він, по суті, має виконувати якісь лонгболи, так, з цієї глибини розпочинати атаки. Тепер Барді вступає у відбір, але не вдало.
Сидорчук та Малиновський. Тепер розрізна передача. Є і Ванат, і на нього йде передача, але Ванат.
Але не завершується атака. Почекайте, Ванат із м'ячем, передача під удар, пробивати. Судаков жонглює, віддає передачу праворуч на одноклубника з Шахтаря на Зубкова. Аплодисменти від Реброва. В кутовий прапорець, а навіть бігти у штрафний майданчик. Ще одна передача п'ятою міг замикати.
Владислав Ванат там опинявся на ближній стійці, не поталанило йому забити. Ванат казав після попереднього матчу, що він не відзначився, і Ребров запитав у нього, а чому?
І все! Все, збірна України виграє такий важкий поєдинок. Переламали суперника.
Ми, браття козацького.